Українські дрони атакували так званий ОБЩАК Путіна. Так деякі оглядачі назвали нафтобазу «Сибур-Кстово», де в ніч на середу було гаряче. Уже відомо, палало одне з підприємств «Лукойла», яке донедавна приносило прибутки безпосередньо Путіну та найближчому його оточенню. За даними видання «Інсайдер», «Сибур-Кстово» належить олігархам, яких звуть гаманцями Кремля. Це Геннадій Тимченко, Леонід Міхельсон і колишній зять Путіна Кирило Шамалов. Реакції з Кремля поки що немає. Куди ще поцілили дрони ГУР і СБУ та наскільки це відчутно б'є по російській економіці, розбиралася Анна Басова.
На кожен приліт по одному вітальному гав. Так домашні улюбленці з Нижньогородської області вітають гостей. У ніч проти середи українські БПЛА завітали у місто Кстово. Спеціалісти Радіо Свобода на основі відео вирахували локацію прильотів – нафтопереробний завод «Сибур-Кстово». А згодом це підтвердили і в Генштабі ЗСУ.
Цей НПЗ задіяний у забезпеченні окупаційної армії РФ. Після удару БПЛА зафіксовано потужну пожежу на території об'єкту. Результати та масштаби пошкоджень уточнюються.
Місцеві звітують про три вибухи в нічному небі. У силах оборони їх поправили. Дронів було 4. І всі потрапили в ціль. До слова, завод належить російській компанії «Лукойл». Донедавна він забезпечував бензином Москву. А так прокидалися жителі Ростовщини. Там, як і у кількох інших областях, лунала повітряна тривога. Про влучання не повідомляють, та ніч видалася безсонною. А ось який вигляд має нафтобаза аеродрому «Енгельс-2» у Саратовській області, куди наші БПЛА залетіли 8 та 14 січня. Звіт оприлюднило Британське міністерство оборони. Кольорові квадрати на схемі – це знищені та пошкоджені цистерни з паливно-мастильними матеріалами. Усього 14. Повторні удари, пише розвідка Сполученого Королівства, свідчать про збільшену здатність України вражати об'єкти російської інфраструктури. Протягом тижня таких ударів було чимало. Так, у ніч на 21 січня безпілотники атакували Смоленськ. Під прицілом був авіаційний завод. Щоб не ходити двічі, заразом поцілили і в НПЗ у Ярцево. Це та сама область. Найрезультативнішою стала подвійна операція СБУ та ССО у Рязані. За дві спроби 24 і 26 січня дрони повністю вивели з ладу тамтешній нафтопереробний завод. Четвертий за обсягами виробництва в Росії. А в Брянську найближчим часом не працюватиме завод мікроелектроніки «Кремній-Л», який постачав продукцію для ворожого ВПК. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.